Коли ворог не найбільший клопіт. Наші прикордонники в Чонгарі на Херсонщині вже майже місяць. За цей час не бачили жодного окупанта. Проте щодня спостерігають, як протікає дах у них над головами. А ще чекають на передачі з їжею, бо там із цим неабиякі проблеми. Розповідає Катерина Ковбій. Далі й новий сюжет із нашого циклу «На лінії вогню».
Продуктову допомогу наші прикордонники в Чонгарі чекають як свята, бо вже місяць живуть на консервах. Тепер радіють, що нарешті їстимуть з хлібом.
Харчування, ну, те, що люди дадуть, ну, там закрутки всі, консерви, це все люди дають. Ну, закінчується, там, я не знаю, люди знов дають, ми привозять сюди, ми їх так харчуємося. З відділу привозять, харчування не дуже.
Не краща ситуація із житлом. На все приміщення одна лампа в кутку. Стеля протікає від дощу, а на ліжках на силу можна заснути.
В таких умовах ми живемо. Йде дощ, то звідти лється вода. Збили люди нам з відділу дерев'яні ліжка, ці нові привезли. Желізні такі. Спати в них геть незручно.
Місцеві жителі нашому Чонгарі допомагають як можуть. Привозять овочі та фрукти, забезпечують водою. Навіть бойовий дух наших прикордонників намагаються підтримувати.
Даже в день пограничника были приглашены в клуб. Они устроили концерт, спонсоры дарили подарки, грамотами награждали. Личный состав и наш, и отдела, который здесь несет службу.
Говорити про свої проблеми прикордонники здебільшого соромляться. Із Черкас їх спершу відправили до Луганська, потім перебазували до Бердянська. Тут у Чонгарі, кажуть, ворога не видно.
Дзвонимо, кажемо, щоб нас міняли. Ну, ніхто ніяких дій, ну, рішень не приймає. Ми вже не знаємо, куди дзвонити, до кого звертатися, щоб нас просто почули, щоб звернули на нас увагу, бо справді 3 місяці живемо, як не знаю, ну, як <laughs> бомжі, можна сказати.
Бути тут і надалі прикордонники сенсу не бачать. Кажуть, радше б відправилися ближче до окупанта, на поміч своїм колегам. Бо там, кажуть військовики, на передовій молоді хлопці, що вперше тримають автомат у руках. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.